Є знижки на таблетки Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Бавовна у Криму, істерія кремлівських посіпак щодо долі Кримського мосту та нові надпотужні українські морські дрони. Весна почалася з приємних новин. Що горіло та вибухало на поки що окупованому півострові, чи дійсно німецьке військове керівництво обговорювало удари своєю зброєю по Кримському мосту, та чи врятує логістичну ситуацію агресора нова залізна дорога до півострова? Про все це розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Перший день весни у цьому році для окупантів Криму видався пекельно неспокійним. Там лунали вибухи та квітла бавовна. Було перекрито рух Кримським мостом і через пункт пропуску Джанкой. Місцеві пабліки почали кричати про гучні вибухи, від яких затряслися вікна. Так сильний вибух чули жителі Сімферопольського та Червоногвардійського районів. Пізніше з'явилося відео роботи російського Пе Ве О. Окупований Крим опинився під масовою атакою з неба. Півострів начебто атакували ракети Storm Shadow та ракети-приманки. Росіяни впевнені, що сили Пе Ве О збили мінімум дванадцять ракет, запущених по військових об'єктах. Звичайно, російська влада відзвітувала, що начебто були збиті усі повітряні цілі. Поки у Сімферополі рахують кількість вибухів, у Севастополі маскуються. Про це повідомив губернатор міста Развожаєв.
Дым в районе внутреннего рейда Севастопольской Южной бухт. Это военные используют табельные средства маскировки. Оперативные городские службы не фиксируют никаких повреждений инфраструктуры в Севастополе. Сохраняйте спокойствие и доверяйте только официальной информации.
Нічого ж не відбувається, тільки у половини міста чомусь зникає світло. Ба більше, телеграм-канал «Кримський вітер» пише про влучання в Севастополі та в Сакському районі. За їхніми даними, є приліт по військовій базі в Гвардійському. В інших російських пабліках вказується, що під час атаки безпілотників та ракет на окупований Крим вдалося поцілити у місце дислокації військових вертольотів Ка п'ятдесят два. Також вибухало біля радарів сил Пе Ве О у Саках та на військовій базі під Севастополем, де перебували російські офіцери. Ерефія таки не впевнена в своєму Пе Ве О та довгому існуванню Кримського мосту, бо почала будівництво ділянки нової залізниці з Маріуполя до Криму. На супутникових знімках можна побачити підготовчі роботи щодо подальшого будівництва залізниці, якою Ер Еф планує з'єднати Ростов-на-Дону з Кримом через окуповані території Донецької та Запорізької областей. Будівництво на західній гільці Маріуполь-Бердянськ-Якимівка росіяни обіцяли розпочати у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року і не забарилося.
Будує Росія залізницю, щоб забезпечити логістику в обхід Кримського мосту. В мережі показали відео будівництва колії через окуповані території України до анексованого Криму.
А у нас железную дорогу строят. Будет поезд на Крым ходить. Классно.
А як думаєте ви, чи врятує ситуацію для окупантів нова залізниця до Криму? Напишіть нам у коментарях. Експерти ж кажуть про те, що, по-перше, питання Кримського мосту вирішено, по-друге, залізниця нічого не змінить. Про це заявив Павло Нарожний, військовий експерт, співзасновник благодійної організації «Реактивна пошта» в ефірі один плюс один в рамках телемарафону.
Я очікую, я думаю, що більш реалістичний напрямок це Шторм Шадоу і Молот.
Чи поки? Я правильно розумію, що те, що прийде, перше ми побачимо в Криму. Ми і, і ворог.
Це найбільш ймовірне і вірогідне, і саме головне, це дуже цікава ціль. Тобто знищить мост, це означає знищить логістику ворога на півдні. Вони зараз будують залізну дорогу по узбережжю Азовського моря, тому що вони розуміють, що питання Кримського мосту, воно буде вирішено.
Ну так.
Угу. Але залізна дорога, вона е, ну, легко вражається.
Е, так, ну тобто, е, тому що залізна дорога відносно легко відновлюється.
Чому вони ставлять на неї?
Тобто, е, якщо ми, ну, тобто це не міст, е, да, тобто у нас були випадки, коли наші артилерісти влучали в вантажівку в руці на мосту, ну тобто з відстані вісімдесят плюс кілометрів.
Ага. Але потім вражається. На Антонівському так було, наприклад.
Угу.
Да, наприклад, на Антонівському мосту вони це робили, тому я більш ніж впевнений, що вони так само можуть влучити, ну, скажімо, в потяг з боєприпасами.
Так. Так.
І після того вже буде відновлювати дуже важко. Але які у них є варіанти? Якщо у них не буде Кримського мосту, це означає, що на півдні у них не буде ніякої логістики.
І це дуже страшить російську владу, бо напередодні путінська посіпака Симонян злила у мережу нібито розмову високопоставлених німецьких офіцерів, які розмовляють про знищення Кримського мосту, в тому числі ракетами «Таурс». Серед іншого, співрозмовники запропонували розділити всю операцію на етапи та звернутися до Великобританії за допомогою у плануванні.
Такое увлекательное чтиво и аудио, что мне очень хочется его опубликовать, порадовать подписчиков. На этой интереснейшей записи высокопоставленные офицеры Бундесвера обсуждают, как они будут бомбить, внимание, Крымский мост.
Ich gerne nochmal schnell ergänzen wegen der Brücke, weil wir die uns intensiv angeguckt haben. Und die Brücke ist ähm, leider
Розуміємо, що джерела роспропаганди так собі, тому, друзі, хто знає німецьку, напишіть нам у коментарях, про що говорили офіцери. А от далі істерію підхопила представниця ем зе ес ер еф Захарова, зазначивши, що гібридна війна проти російського народу Развязанное Западом идет полным ходом. Пізніше та ж Симонян написала, що у Німеччині підтвердили справжність цього аудіозапису.
Спустя более пятнадцати часов молчания немцы официально подтверждают: запись не фейк.
Ну що ж, тим гірше для окупантів, бо Україна у Європі, а Європа допомагає наблизити нашу перемогу і якнайшвидше повернути Крим до України. Навіть не дивлячись на те, що окупанти намагаються врятувати Кримський міст, захищають його своїм славетним Пе Ве О, будують залізну дорогу, вкладають гроші в Крим та намагаються зробити з нього суцільну військово-морську базу. Україна зараз є ближчою до визволення півострова, ніж десять років тому. Про це говорять експерти та урядовці, яких зібрав аналітичний центр «Атлантична рада». До початку Великої війни призвела недостатня реакція Заходу на ці події. Спочатку на Сході, а через вісім років на всій території України, зазначає координаторка експертної мережі Security Track Кримської платформи Аліна Фролова.
Ми дозволили собі бути слабкими у Криму. Ми дозволили собі не збудувати міцного партнерства з нашими потенційними військовими партнерами, і Росія скористалася цією слабкістю.
До речі, про величний морський флот Ерефії. Скоро точно від нього нічого не залишиться. Україна зробила дрони, які топлять російські військові кораблі, більш смертоносними. Наразі збільшили розмір боєголовки. Тепер дрони здатні доставляти важку вибухівку вагою вісімсот шістдесят кілограм. Поліпшили морехідні якості. Через це дрони мають можливість плавання при хвилях заввишки сто п'ятдесят сантиметрів. І покращили дальність дії дронів. Тепер вона становить понад дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Початок курортного сезону у Криму буде точно гарячим. Чекаємо пекельних новин з півострова. А що думаєте ви про долю Кримського мосту, нову залізницю окупантів та аудіозапис німецьких офіцерів щодо ударів по мосту? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихих вихідних.